Що значить, ти вважаєш, що pay to win монетизація – це нормально? Ну, типу, вибач, будь ласка, ми записали з тобою скільки там, 60 плюс подкастів, і ти здавався нормальною людиною, і потім ти кажеш оце.
Бо pay to win – це нормальна тема, просто це одразу, типу, от коли ти чуєш pay to win, в тебе одразу, блін, це жахливо. Людина, яка заплатить гроші, буде щось там отримає краще, ніж людина, яка вбила тоді там в гру, наприклад, 1000 годин. Та? Я взагалі в цьому не бачу проблему, бо я наведу дуже офігезний приклад. Є безліч ММО. Я буду наводити, ну, я вже давно не граю в ММО, бо це моя, типу, моя хвороба, і мені не можна в таке грати. От. Але коли я грав в ММО, це було на прикладі Lineage 2, власне, там був pay to win в якому сенсі? Ти міг заплатити гроші, щоб отримати ті чи інші шмотки унікальні, які дають тобі реально величезну перевагу в грі. І, в принципі, тим займалися всі, ну, там, типу, є система кланів чи альянсів, я вже точно не пригадаю, ну, клани, які збираються в альянси і все таке. І всі топові клани, тобто маленькі клани, ну, такі, типу, вони намагалися багато хто гріндити, багато там вибивати щось, оцим все займатися, але великі клани вкладали гроші, сервер існував, гра розвивалась, люди отримували задоволення. Всі розуміли, що ось, ну, типу, з цими типами немає сенсу тягатися, бо в них вони собі накупляли всяких дорогих штук. От, і та й все, і це все працює. І насправді по такій схемі досі працює купа, купа корейських різноманітних ММО, які побудовані на системи заплати, щоб домінувати.
Я що тепер, должен бути в восторгі від цього? Ну, типу, те, що це існує, це не значить, що це добре. Ну, типу,
Я не кажу, дивись, я не кажу, що це, типу, добре чи погано. Я кажу, що це нормальна.
ти сказав, що це нормально.
Це нормальна ситуація. Є люди, які хочуть витратити в грі 1000 годин, а є людина, яка не хоче витрачати, вона приходить в гру за іншим, вона приходить PvP, там оце, повідбивати замки, там, я не знаю, захоплювати території чи щось таке. Вона не хоче оцим всім займатися, їй не цікаво 1000 годин гріндити, їй цікаво PvP. Вона бере і такий, ну, типу, от, умовно, там є різні варіанти, вона може купити шмот, вона може купити преміум аккаунт, з якою експа йде швидше. От, до речі, це не тільки в ММО, це в багатьох онлайн-іграх таке є, там бустери всякі, там преміум, всякі там, як це, season pass и, які додають тобі всяких різних плюшок, і в тому числі і золото внутрішньоігрове, на яке ти можеш щось купити. Таке поширено і в мобільних іграх, і в купи free-to-play, тобто багато де. Ти можеш, ну, умовно, це для мене просто, наприклад, я чому приводжу саме час, на витрату, бо це для мене цінне, для мене цінний час, і для людей, які цінний час, але вони хочуть грати в ту гру, вони обирають, у них є варіант, вони обирають заплатити, просто заплатити, щоб не витрачати час, а одразу перейти до найцікавішого. Бо, ну, наприклад, мене в ММО
Нагибать.
цікавило якраз найбільше оцей весь двіж з осадами замків, там Олімп, здається, чи якось Олімпіада якась була, просто там вийти в ПВП, там, типу, ну, там паті на паті, там з кимось, там відбити, вбити всіх, щоб піти самому вбити того боса, з якого щось падає цікаво. Ну, і от, ну, мені це більше подобалось. А гріндити і вибивати 2 тижні якийсь там рецепт мені не подобалось. От, тому, та, типу, я, ну, тоді я був бідним студентом, і я не міг там нормально якось донатити, але я впевнений, чому, власне, я зараз не граю в ці ігри, <laughs> бо я б витрачав туди гроші.
Та, ну, типу, дивись, я розумію, чому це додається, і я розумію, як працює ця ігрова механіка. Але проблема для нас, для гравців, якраз в тому, що вона працює. Типу, це просто якісний спосіб вилужування бабла у купи людей, ну, типу, і мотивація постійно донатити в ті чи інші ігри. По цій схемі працюють танки, і я знаю купу людей, ну, типу, у мене в гуртожитку була купа людей, яка зливала гроші в танки постійно. Причому там кожна нова механіка була побудована так, щоб ти постійно зливав бабки. Ну, тобто, хто платить, той виграє. Ти постійно платиш за підписку. Ну, тобто, оце комерція.
Вони мотивували, ну, я пам'ятаю, я ж грав в танки, от коли вони, я не пам'ятаю, в якому році вони вийшли, я на початку, коли це тільки з'явилось, я тоді все грав, і вони прям дуже добре мотивували купляти преміум. Це прям відчувалось постійно, і тобі реально хотілося. Ти такий: о, я буду на вихідних грати, я куплю собі от там преміум, здається, можна було купити на добу. От я куплю собі на добу так, щоб якраз на вихідних нормально посидіти, пограти. От. І це працювало. І, ну, дивись, якщо ми беремо з точки зору, у бідних студентів забрали останні гроші, звучить дуже погано, так? Але з точки зору комерційно успішного проєкту, який розвивається і який, ну, от навіть так мотивує, він же ніяк не обманює.
Ні, подожди, чекай, чекай. Оце вже філософське питання, ми можемо це обговорити окремо обов'язково, але маніпуляція гравцями заради більшої вигоди – це не є скільки брехньою, але це є чорним ходом, і це є, ну, типу, використанням тих чи інших психологічних проблем людей для власного збагачення.
Це все одно, що казати, що, знаєш, казино нікого не обманюють. Виграти же можна? Можна.
А що з нами робить Гейб кожен розпродаж, тоді скажи мені?
Ну, я не даю деньги Гейбу, тому що у мене є Stalker 2, вибачте, я поки Stalker 2 не пройду, я нічого не купую.
Але з більшості, що робить Гейб кожен розпродаж?
Ну, я розумію, до чого ти, да, типу.
Він продає нам ігри, в які ми ніколи не будемо грати.
Так, але тут ну, типу, у даному випадку ще складніше, тому що ж ми говоримо саме про pay to win. Я нічого не маю проти скінчиків, я нічого не маю проти того, ну, я реально нічого не маю проти того, щоб заробляли на людях, які купують скіни з аніме. Нічого не маю проти аніме, але якби в мене був якийсь цифровий продукт, всі скіни з аніме були платні. Тому що, ну, типу, ну, от у тебе є танк, але куди ж ти вийдеш на танки без скіна аніме, правильно? Ну, будь добр, $4 віддай за це. От, я тільки, але саме pay-to-win штуки, вони ж деформують, ну, баланс гри. І вони деформують його якраз в той призмі, щоб той, хто купив, змушував тебе, того, кого він нагнув за допомогою донату, купити. Типу, ти відчуваєш дискомфорт від того, що програєш, і ти шукаєш способи отримати, ну, типу, оцей ефект, отримати перемогу. І ти змушений донатити. Так, ну, типу, ця схема працює отак от. І воно постійно і постійно пушить цей ефект. Я впевнений, що навіть матчмейкінг там побудований певними алгоритмами, щоб мотивувати і змушувати донатити. Тобто, я впевнений, що там є якась статистика, якщо от в команді хтось грає за рахунок чогось, і це мотивує гравців, з якими він грає, донатити, то і ці гравця кидає на більш платежеспроможних. Ну, типу, це дуже, дуже проста.
Ну, якби я це робив, я б, напевно, так і зробив би. Ймовірно, що там так і було.
Ну, типу, це UX-на штука дуже проста. Ну, тобто, я не знаю, наскільки це працює, але в рамках експерименту це перше, що б я запропонував.
Але, ну, тут я можу, знову ж таки, я хотів там до цього зауважити стосовно, мені не подобаються штуки, які ти не знаєш, що ти купляєш. Тобто мені не подобаються, та, лутбокси.
Це про лутбокси?
І я дуже радий, насправді, що, ну, здається, європейська, американська, там є, типу, я не пам'ятаю, як це правильно називається. Коротше, є закони регулювання, які заборонили ці приколи. От, оце мені не подобається. Це дійсно вже йде в розряд, як на мене, азартних ігор і чогось такого. От, що, ну, для мене особисто неприйнятно. От, але, типу, отакі речі, коли у free-to-play грі тебе мотивують інші гравці навіть, що в них є таке, а в тебе такого нема, блін, це free-to-play гра. Типу, ви її навіть не купили. Типу, які взагалі можуть бути претензії? Ну, не хочеш платити, ну, типу, програєш. Не хочеш програвати, або плати, або не грай. Все, ну, умовно, я скажу так, от в компанії, ну, давай, хай не обов'язково, що це танки, взагалі абстрактна компанія з free-to-play грою, Вона сидить, і в неї є поняття навіть гравці, які платять, і гравці, які ніколи не платять. І в них є навіть градація того, що гравці, які платять, це більш пріоритетні гравці. Їх треба задовільняти, бо вони платять. А ті, хто не платять і скаржаться: ой, блін, там чувак купив собі, там, я не знаю, прокачав більше експу швидше, там купив собі преміум. Так кого взагалі хвилює оце? Ну, знову ж таки, це все комерційні продукти. Кого хвилює думка людини, яка не дала компанії нічого?
Якщо я даю компанії людині, ну, щось, компанії гроші, я можу критикувати їх?
Ні, тут не справа не в критиці. Тут справа критикувати можуть всі. Справа в прийняття. Тобто, для кого будується ця гра, для кого будуються механіки цій грі. Ну, типу, для кого вони стараються? Вони стараються не для всіх, вони стараються для тих, хто може і приносить гроші. Розумієш?
В даному випадку <laughs> я чудово розумію, тільки ти упускаєш одну маленьку деталь, що ця індустрія, оту, яку ти описав, вона в першу чергу, типу, акцентована на гроші. І це абсолютно логічно, питань немає. Але це має негативний наслідок і не нас з тобою, а на гравців, які грають в інші ігри. Тут все досить просто. Все має за собою наслідки і певну послідовність, скажімо так, умовний ефект доміно. Тому, коли ці ігри існують, умовні танки, вони заманюють в себе гравців. Там free-to-play і все інше. Вони грають. Потім алгоритми побудовані так, щоб витягувати з них гроші. І окей, ти там донатиш раз, два, там мінімальні суми 40, 50, 100 гривень. Тобто вони качають цю експу, і потім в гру входить найважливіше. Це ефект FOMO. Коли ти вже прокачався достатньо, але при цьому розумієш, що для того, щоб грати повноцінно, в грі, ну, існує pay to win, щоб грати повноцінно, ти повинен платити ще. А ти вже віддав цій грі там 200, 300, там 700, 1000, 3000 годин свого життя. І купу грошей, і ти не можеш її кинути. І всі ці гроші, і всі ці людиногодини йдуть в цю гру. І вже не важливо, яка вона всрата, вже не важливо, як вона надоїла, тому що оцей ефект втрачених можливостей, ти роками донатив цю штуку, ти роками грав це, ти не можеш це кинути. І ці гроші не йдуть, ну, нам, Remedy, не йдуть в Red Dead Redemption, понімаєш, вони, типу, залишаються там. Відповідно, мої улюблені франшизи отримують менше грошей. І наші улюблені розробники намагаються додати онлайн-драчільню до будь-якого всесвіту. В Horizon, в Control, в Асасінів.
Тому що це приносить бабки, але створює всратий продукт. І цей pay to win, він в ядрі всього цього. І те, що з точки зору комерції воно ок, але з точки зору наслідку для ринку, воно взагалі не ок. Тому що я, як споживач, хочу хороші ігри, а не хороші онлайн донатні дрочильні. Тому що, ну, от всім у нас наче все окей, тянуться бабки не нормально. Але я хочу хороші історії, якісних персонажів і прикольні ігроладні моменти.
Ну, так такі ігри продовжують виходити. Типу, це ж не значить, дивись, те, що ну, це людина заносить, ну, я скажу так, з мого особистого досвіду, спілкування з геймерами, ті, хто грають от в ці онлайн дрочильні, там донатять, не донатять, не суть, хто грає, от любить отаке сесійне, ну вони дуже-дуже небагато взагалі звертають увагу на сінгл. У мене є прям реально цілі знайомі, які купляли собі там якийсь PlayStation і Xbox, щоб грати в одну-дві гри, там якась там типу FIFA, що я вважаю, до речі, там, я не знаю, як там з цими лутбоксами, ну там лут-картка.
Чувак, ти не знаєш, як з лутбоксами... Ти чо? Це ж, ну, це окремий всесвіт. Там, ну, останні всі ігри будуються на цьому.
Але ж, ну, цю штуку заборонили, начебто, багато в багатьох странах, типу.
Та, але ж вони знайшли новий прикол. То тепер ти відкриваєш лутбокс, тобі показує, що в ньому, і ти можеш його купити. Але поки ти його не купиш, новий лутбокс не відкривається. Тобто тепер це рандомний магазин, рандомна вітрина. Тобто вони технічний аспект змінили.
Ні, ну ти кожен раз знаєш, що ти купиш, правильно?
Так, що знаєш, що ти купиш, але поки ти не купив те, що тут перед тобою, ти не побачиш наступний варіант.
О, це прикольно. Це прикольно придумано. От. І там, напевно, є reroll за 5 баксів, та?
Ну, щось таке. Тому що, ну, знову ж таки, дивись, якщо мої ребята входять в діла, ну, типу, я про UX-дизайнерів, то, ну, ми знайдемо способи, як обійти закон і залутати бабки. Чи робить нас це хорошими людьми? Ну, не подивіться на покоління, яке залежне від Тіктоку. Ну, не дуже. Але чи знайдемо ми вихід в будь-якій ситуації? Знайдемо.
Ще була така схема, ну, знову ж таки, це от коли приблизно, коли почали оці приколи, ну, типу, заборону саме лутбоксів, то там робили якийсь інший прикол. Що там було таке, що ти купляєш щось, типу, конкретне, але ти знаєш, що покупка цього конкретного просуває тобі по шкалі прогресу, а там тобі вже випадає якась рандомна карта, чи, ну, типу, ну, карта, хай це буде карта, ну, щось таке. От, і я пам'ятаю, це, типу, такі були Танці навколо, начебто ти ж нічого і не цей, але по факту. От. Потім з'явився Season Pass, який теж, ну, мені здається, офігезна і багато досі використовується в багатьох іграх штука офігезна, ну, в плані монетизації.
Я, до речі, підтримую Season Pass. Для мене це один з кращих варіантів монетизації.
Але ми, мені здається, багато про онлайн-ігри. Власне, ми розуміємо, що онлайн-ігри комерційні продукти. Давай про сінглові ігри. Мікротранзакції, донати в сінглових іграх. Пейволи, pay-to-win і оце все.
Я, ну, таймсейвери, ну, все це херня. Все це херня, все це херня, яка... А в цих в асасінах останніх можливість відкрити, ну, мітки на карті. Там теж, по-моєму, за гроші.
О, я не пам'ятаю саме такої механіки. Я пам'ятаю, що за гроші, що можна було взяти в Асасинів. Я пам'ятаю, що можна було купити валюту, як мінімум. Тобто, ти можеш купити валюту.
О, піпець всратому курсу. Я пам'ятаю, що воно вообще невигідно, абсурдно невигідно.
Справа навіть не в ціні, але загалом, типу. Ти можеш купити валюту, щоб умовно прокачати там щось, бо там треба було валюту або купити щось, або прокачати. Скінчики, ну, звісно, скінчики це, типу, святе, і взагалі, мені здається, в нікого вже немає проблем з мікротранзакціями в скінчиках. Ну, хочеш, купив ти того одноріга, не хочеш, не купляєш. Ну, типу, тут таке. От, і скорочення часу. От мені здається, скорочення часу на прокачку, я не пам'ятаю, може, це і в Асасінах теж було. Але в якійсь сінгловій грі я пам'ятаю, що було таке, що ти умовно,
Було.
ти платиш за умовно легкий level складності, я б сказав так. І що я думаю з цього приводу? Власне, якщо
Ну, типу того.
це платна гра і без цього, от якщо це в платній грі paywall, в сінгловій грі paywall, і ти не можеш нічого зробити, тобто тебе взагалі гра повністю псується, ну погоджуюсь, це погано. Якщо без цього можна пройти спокійно гру, але з цим, ну, тобто людина, яка хоче скоротити час на проходження, скоротити там, ну, я не знаю, витрати часу на прокачку чи щось, якщо вона може це зробити і хоче це зробити, то я не бачу в цьому взагалі ніякої проблеми. Я б, наприклад, заплатив би за умовно окрему фічу в Elden Ring низький рівень складності. Я б реально заніс би грошей за це. Я б заплатив ту мікротранзакцію і пройшов би Elden Ring. І всі соуси так от повністю.
Дивись, моя позиція така. Будь-які мікротранзакції, будь-які об'єкти, типу, які можна придбати, і вони впливають на зменшення кількості контенту, це основна ознака всратої гри. Тобто, якщо ти за допомогою мікротранзакцій економиш час в грі або економиш дослідження гри, ну, це ознака, що гра штучно розтягує все це, щоб ти замість того, щоб хотіти грати в неї, хотів не грати в неї і ще й заплатити за це. Як на мене, це, ну, типу, дуже-дуже red flag.
І я...
Ну, а як тобі мій варіант з Elden Ring, наприклад?
От, можеш мод поставити. Типу, просто постав мод.
Ні, ну я тепер розумію. А от, ну, я от граю на PlayStation, я не можу ставити моди на PlayStation. Я хочу легально, типу, щоб я міг занести розробникам за те, щоб вони дозволили пройти цю кляту гру, просто не страждаючи і не витрачаючи на це півжиття. От, ну от я хочу так. Типу, для кого стане проблемою, що мені дадуть таку можливість?
Я не знаю, я хочу, може, купити можливість, щоб в Kingdom Come не було алхімії. От я би от теж заплатив кілька доларів, щоб цю механіку вирізали к херам вообще з гри. Ну, але ну, щось такої можливості немає. Звучить дивно, але проблеми не бачу.
Ну, тобто, ну, це, типу, може бути.
Казуали повинні платити більше, як тобі? Казуали повинні платити більше. Ну, типу, хардкорні гравці 60 доларів, а казуали 65.
Я думаю, що нарешті, то в такому випадку, я думаю, що нарешті хардкорних гравців би влаштувала мої заяви про легку складність в їхніх улюблених соусах. От. Але, ну, типу, загалом, ну, тут дійсно, тут, мені здається, дуже тонка межа і дуже грамотно треба просто підходити до цього. Тобто продати можна багато чого в грі мікротранзакціями, окрім скінчиків. Багато чого. Але, ну, тут, власне, проблема саме платної гри в цьому. До безкоштовної гри в мене взагалі немає питань. Продавайте все, що захочете. <laughs> От, як захочете, коли захочете. Якщо це безкоштовна free-to-play гра, взагалі немає питань. Але до платної гри тут, власне, і є оця проблематика, що треба тим, хто не хоче за щось платити, не зіпсувати досвід, але в той же самий момент для тих, хто готовий заплатити за якісь приколи, окрім скінчиків, дати їм таку можливість. І я тут гадаю, що це дуже складно в плані дійсно балансу. І, ну, так, в Ubisoft це не виходить, давайте будемо чесними та відвертими. Хоча мені сподобались ігри без жодного донату, які не сподобались тобі. То вже, знову ж таки, тут вже в кого які смак і в кого які, власне, побажання від гри. От, тож я не бачу, ну, типу, я, як резюмуючи свою думку, я не бачу жодної проблеми в мікротранзакціях і подібного плану навіть в сінглових іграх. От, тому просто додавайте, розробники, їх грамотно. Так, щоб це працювало нормально, і все. І всі будуть задоволені. Твоя думка?
Моя думка, я проблему бачу. Рішення близьке до того, що ти сказав, типу про грамотне додавання. Сама концепція, що в грі платній можуть якісь бути платні мікродоповнення, мене не хвилює, але ми говоримо про об'єм і вплив цих доповнень на гру. Тобто, ну, я вже сказав, що мене не влаштовує, і приклади, що мені, типу, ок. Іноді мені дійсно хочеться заплатити більше, але коли ти відчуваєш, що ти заплатив за гру, і все грі будується навколо того, щоб ти заплатив ще й не за якийсь контент ігровий, а ще й за зміну ігроладного досвіду, в зменшення його, ну, відчуття якоїсь абсурдності не покидає, ну, типу, і, ну, відчуття якості гри зразу падає на низ. Таке моє бачення.
Я от, повертаючись до Assassin's Creed Odyssey, хотів би зауважити, я навряд чи платив би за гроші, але в мене було таке, поки я не пам'ятаю, на якому рівні складності конкретно я грав, я понизив рівень складності, бо я відчув, що я наче рухаюсь по сюжету, а я люблю в таких іграх рухатись, ну, тупо по сюжету. Але далі мені все важче і важче перемагати ворогів. І я знизив рівень складності. Власне, імовірно, що хтось би на моєму місці доплатив би просто за додати собі кілька рівнів і продовжив би нормально грати. Але це не ок. Це не ок, насправді. Ну, от я не мав такого відчути.
Ну, да, в грі, яка побудована на історичних подіях і в цілому концепції рівнів, там бути не повинно, тому що це не РПГ. Ну, типу, в момент, коли в Assassin's Creed додають різні типи ворогів, одні сильні і прокачані, в великій броні, а інші без неї, і, відповідно, складніше з другими, точніше, з першими битися. В Odyssey і всіх інших вони додають цифру над головою ворога, і от все. Тому, ну, типу, якщо у тебе не підходящий рівень, іди нахер.
Ну, іди, іди качайся, а мені, ну, типу, я не люблю грінд, я не люблю ходити качатись, тому я просто знизив рівень складності і спокійно пройшов гру далі. Але на тому рівні, який, типу, був спочатку, мені не вдалося. От, мені вдалося б гріндити, а я не люблю гріндити. От, умовно, людина, яка не любить гріндити, може задонатити. А знаєте, хто ще може задонатити?
Ви на «Повернись живим». І, ну, і на спонсорку підпишіться, да, але на «Повернись живим» в першу чергу. От, дякую, що були тут. Пишіть свої думки стосовно мікротранзакцій, дивіться інші відео на каналі, па-па і всього найкращого.